Хіба не трапляється так, що, переживши глибокий внутрішній хаос після тривалого періоду невизначеності та болю, ми раптом відчуваємо незрозумілу, але потужну тишу? Це особливий невловимий стан, коли старі орієнтири вже зруйновані, але нові ще не з'явилися. Це час, коли душа стоїть на невидимому рубежі. Мудрість віків і глибинна психологія Карла Юнга свідчать, що цей внутрішній стан, на перший погляд сповнений втоми та сумнівів, насправді є найпевнішою ознакою того, що ви стоїте на порозі наступного найсприятливішого етапу свого життя. Цей перехід не є нагородою за боротьбу, він є неминучим наслідком того, що ви нарешті припинили протистояти собі і дозволили глибинній силі вашого «я» розпочати роботу. Нам необхідно навчитися розрізняти тонкі, ледь помітні сигнали, які надсилає несвідоме, адже вони є мовою, якою душа повідомляє про своє неминуче пробудження і про готовність перейти до більшої цілісності, до життя, сповненого глибинного сенсу. Перша і, мабуть, найбільш парадоксальна ознака того, що ви на порозі кращого етапу, це відчуття глибокої, виснажливої втрати сенсу у тому, що раніше здавалося важливим. Старі структури, що утримували ваше его, починають розпадатися, і те, що ви раніше вважали своїми цінностями, своїми досягненнями чи своєю ідентичністю, раптом стає порожнім і нерелевантним. Ви відчуваєте своєрідну нейротичну кризу, як її описував Юнг, коли душа відмовляється жити відповідно до застарілих сценаріїв і зовнішніх очікувань. Ця внутрішня порожнеча не ознака хвороби чи невдачі. Це єдиний спосіб, яким душа звільняє простір для чогось автентичного, чогось справжнього. Коли ви більше не можете і не хочете прикидатися тим, ким, як очікує від вас світ, ви повинні бути, ви перебуваєте у фазі, яку психологія називає ніччю темної душі. Але саме ця темрява є передвісником нового істинного світанку. Старе мусить померти, щоб нове могло народитися, і відчуття розпаду всього, що було знайомим, насправді є першим, найважливішим симптомом наближення кращої фази життя, оскільки засвідчує, що ви більше не можете жити фальшивим зовнішнім життям. Іншою, не менш важливою ознакою є припинення зовнішніх проекцій і прийняття внутрішньої відповідальності. На попередніх етапах життя, керуючись недосконалим его, ми схильні звинувачувати зовнішній світ, інших людей чи обставини у своїх невдачах, болю та розчаруваннях. Це механізм захисту, що дозволяє уникнути болісної зустрічі із самим собою. Проте, коли ви наближаєтеся до наступного рівня свідомості, ви помічаєте, що цей механізм зникає. Ви більше не відчуваєте потреби звинувачувати чи засуджувати. Натомість ви починаєте усвідомлювати, що те, що вас найбільше дратує в інших, є лише проекцією вашої власної неінтегрованої тіні. Ця зміна фокуса від «вони винні» до «що це говорить про мене» Свідчить про глибоку психологічну зрілість, здатність бачити своє життя як цілісний причинний процес, де кожен елемент слугує для вашого зростання, є безпомилковим знаком того, що ви готові до нового етапу, де ви перестаєте бути жертвою і стаєте творцем своєї внутрішньої долі. Цей перехід також завжди супроводжується інтенсивною зустріччю з тінню. Тінь – це сукупність усіх тих рис, бажань та імпульсів, які ми вважали неприйнятними, ганебними чи поганими, і які були відкинуті та придушені у несвідоме. На попередніх етапах ми жили, демонструючи світові лише нашу персону, соціальну маску, що відповідає очікуванням. Але коли починається індивідуація, ця маска тріскається. Ви відчуваєте приплив внутрішнього конфлікту, а старі демони виходять на поверхню. Цей період може бути надзвичайно важким, але він є абсолютно необхідним. Ви не можете досягти цілісності, якщо ви продовжуєте відмовлятися від частини себе. Тому інтенсивність внутрішньої боротьби, готовність зустрітися зі своєю темрявою і бажання інтегрувати ці відкинуті частини, а не просто їх придушувати, є іншою ознакою того, що душа готова до прориву. Справжнє світло може народитися тільки з усвідомлення власної темряви. Юнг говорив, що невроз – це завжди індивідуальна спроба, хоч і неадекватна, вирішити екзистенційну проблему. Тому, коли ви наближаєтеся до кращого етапу, ви помічаєте, що ваша тривога і невротичні симптоми змінюють свою природу. Вони перестають бути просто хаотичним, безглуздим стражданням і починають сприйматися як повідомлення. Ви вже не намагаєтеся швидко вилікувати симптоми, а запитуєте себе, про що це моє несвідоме намагається мені сказати. Тривога, яка раніше паралізувала, перетворюється на каталізатор і сигнал, що поточний шлях більше не є автентичним. Смуток стає запрошенням до внутрішньої інтроспекції, а не причиною для втечі у зовнішні подразники. Це зміна ставлення до свого внутрішнього дискомфорту від ворога до союзника є переломним моментом, що підтверджує, що ви нарешті переходите до життя, керованого самості, а не лише поверхневим его. Поступово, на порозі кращого етапу, зростає внутрішня потреба у справжній автентичності. Ви помічаєте, що втрачаєте інтерес до соціальних ігор, до оцінок, до зовнішнього визнання і до будь-яких форм фальшивості. Стає фізично боляче витрачати час на те, що не відповідає вашим глибинним цінностям. Це може виражатися у розриві старих нещирих зв'язків і у відчутті внутрішньої ізоляції. Однак ця ізоляція не є самотністю, а є необхідним простором для того, щоб ви могли чути свій внутрішній голос. Душа вимагає відповідності між вашим внутрішнім світом і вашими зовнішніми діями. Цей внутрішній бунт проти сліпого пристосування до суспільних норм і є головною рушійною силою процесу індивідуації. Ви відмовляєтеся від ролі копії і наполягаєте на прояві своєї унікальної справжньої сутності. Наступна ознака – це збільшення частоти синхронічності. Синхронічність за Юнгом – це значущий збіг зовнішньої події з внутрішнім психічним станом, що не має причинно-наслідкового зв'язку, але має спільний сенс. Коли ви готові до наступної фази, Ваше несвідоме починає домовлятися із зовнішнім світом. Ви починаєте зустрічати потрібних людей, вам на очі потрапляє потрібна інформація, і випадково трапляються події, які ідеально відповідають вашому внутрішньому запиту чи процесу. Це знак того, що ви перестали боротися з потоком життя і почали плисти разом із ним, з'єднавшись із глибинними архетипічними енергіями. Ці значущі збіги підтверджують, що ваша внутрішня карта і зовнішній світ вирівнялися, створюючи потужний потік, який веде вас до нового, більш наповненого сенсом життя. Синхронічність є мовою Всесвіту, що підтверджує, що ви на правильному шляху. Ви також помічаєте, що ваше сприйняття сновидінь і символів різко зростає. Сни перестають бути хаотичним шумом і перетворюються на прямі послання від самості. У юнгіанському сенсі сни є королівською дорогою до несвідомого, і коли душа готується до великої трансформації, вона посилює цю комунікацію. Символи у снах стають більш чіткими, архетипічні образи більш виразними, а емоційний заряд більш інтенсивним. Готовність приділяти увагу цим посланням, записувати їх і розшифровувати є не просто інтелектуальною вправою, а актом шанування внутрішньої мудрості. Це свідчить про те, що ваш розум і ваше его відійшли на другий план, дозволивши мудрому ядру керувати процесом. Усвідомлення того, що ви маєте доступ до цієї нескінченної внутрішньої мудрості, є неминучою ознакою того, що кращий етап вашого життя, етап смислу, вже розпочався. Наближаючись до нового етапу, ви виявляєте, що ваша внутрішня дитина, яка раніше була джерелом травм і невирішених конфліктів, починає зцілюватися. Багато наших неврозів і повторюваних шаблонів поведінки беруть початок саме з дитячих травм, які ми не змогли переробити. Коли ви зустрічаєтеся зі своєю тінню і приймаєте відповідальність, ви одночасно починаєте слухати і зцілювати цю внутрішню дитину. Ви надаєте їй те, що вона мала отримати в дитинстві – безумовне прийняття, безпеку та право на вираження справжніх емоцій. Цей процес не вимагає зовнішніх дій. Він вимагає лише внутрішньої чесності та співчуття до себе минулого. Коли внутрішній конфлікт між дорослим его та травмованою дитиною починає вщухати, ви відчуваєте приплив нової потужної енергії, яка раніше була витрачена на внутрішнє придушення і захист. Ця нова енергія стає паливом для вашого наступного найкращого етапу. Змінюється і ваше ставлення до часу та смерті. На попередніх етапах життя час здавався ворожим, обмеженим ресурсом, а думка про смерть викликала страх і бажання втекти. На порозі кращого етапу, де панує смисл, а не досягнення, ваше ставлення стає філософським і спокійним. Ви починаєте цінувати справжню якість моменту, а не його кількість. Ви перестаєте гнатися за зовнішніми маркерами успіху, розуміючи, що єдиний справжній успіх – це автентичне проживання власної, унікальної долі.
Юнг, досліджуючи другу половину життя, наголошував, що у цей час відбувається переорієнтація з зовнішнього світу на внутрішній. Ви починаєте готуватися до символічної зустрічі зі смертю, але це не страх, а прийняття циклічності буття. Це прийняття звільняє вас для того, щоб жити сьогоденням із максимальною цілісністю. Ви також відчуваєте глибоку, іноді навіть містичну, вдячність за свій біль. Раніше ви намагалися викреслити чи забути найважчі періоди свого життя. Тепер же ви бачите, що саме ці кризи були каталізаторами, які змусили вас зупинитися, зазирнути всередину і розпочати роботу індивідуації. Ви розумієте, що випадкова втрата роботи чи фатальне розставання насправді було маневром душі, щоб вивести вас із хибного, неавтентичного шляху. Страждання набуває сенсу, а коли воно знаходить сенс, воно втрачає свою владу над вами. Ця внутрішня алхімія, що перетворює біль на мудрість і вдячність, є квінтесенцією юнгіанського шляху. Фінальна найпотужніша ознака того, що ви на порозі кращого етапу, це відчуття внутрішньої цілісності та миру. Це не ейфорія, не шалене щастя, а глибокий, спокійний внутрішній стан, коли ви відчуваєте, що світло і темрява, добро і зло, успіх і поразка – все це нарешті знайшло своє місце у вашій психіці. Ви перестаєте себе засуджувати за недосконалість і починаєте приймати себе цілком. Ви більше не прагнете бути ідеальним, ви прагнете бути цілісним. Це звільняє вас від необхідності доводити щось зовнішньому світу. Ви починаєте діяти з місця внутрішнього знання, з місця, яке Юнг називав самості. Ця глибинна інтеграція дозволяє вам жити з правдою, зі змістом і з усвідомленням того, що нічого не було дарма, і кожне випробування було лише підготовкою до вашого нового, найавтентичнішого етапу життя. Ви не втрачені, вас перенаправили, і зараз ви готові до свого найбільшого внутрішнього відродження.